Як заробляти на Etsy за допомогою соціальної мережі Pinterest? Якщо ви продавець на Etsy, то, скоріш за все, вас цікавить, як збільшити трафік на ваш магазин, щоб отримати більше продажів. Відповіддю на це є Pinterest – соціальна мережа, яка користується величезною популярністю в Америці. Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг агенції Etsy. У цьому відео я розкажу детальніше про способи, як заробляти на Etsy та Pinterest. Тож для початку розберемо, що таке Pinterest з комерційної сторони. Перше, на що варто звернути увагу, це те, що чотириста вісімдесят два мільйони активних користувачів на Pinterest є по всьому світу. Це основна платформа для натхнення в ніж, в ніші їжі, моди та домашнього декору. Зокрема, у Великій Британії є близько шістнадцять з половиною мільйонів активних користувачів, на той час як в США це близько дев'яноста мільйонів активних користувачів щомісяця. Тут ви бачите статистику по різних країнах, скільки є активних користувачів. А далі це близько те, що дев'яносто сім відсотків пошукових запитів у Pinterest не пов'язані з брендом. А у дев'яноста семи пошукових запитів на Pinterest немає конкретної назви бренду. Люди не здійснюють пошук, пов'язаний з брендом, тому для просування ви включаєте релевантні ключові запити, ключові слова. Саме так ваш трафік може значно розширитись за допомогою непрямих пошукових запитів, які будуть вести згодом покупців на ваш Etsy магазин. А, а також е, останній і найбільш цікавий для підприємців і сайт – це те, що соціальна мережа Pinterest – це не лише платформа для натхнення, як для переважної більшості українців, а цілком повноцінна пошукова мережа за кордоном. вісімдесят п'ять відсотків щотижневих користувачів купляли щось на основі пінів, які вони бачили на соціальній мережі. Тому саме так, наприклад, американці обирають Pinterest для пошуку цікавих рішень відповідно до їхніх потреб. Тож, опираючись на цю статистику, можемо перейти до основного, як використовувати Pinterest для свого магазину та які є особливості на Pinterest. Перше – це алгоритми соціальної мережі. Весь Pinterest побудований так, що воно відповідає повністю пошуковій оптимізації. Користувач вводить ключову фразу в пошук та отримує список результатів. При тому пошук показує лише зображення, опис ваших пінів, а потрібен більше для розуміння теми, до якої підходять ваші публікації. Далі все залежить від кількості взаємодій. Користувач бачить ваш пін, ви отримуєте показ, потім він переходить на нього, зберігає на свій мудборд чи переходить за посиланням Rich Pins. Він може обрати ваш е, пін, а потім просто далі гортати. Але накопичення цих взаємодій напряму впливають на місце вашої публікації у видачі. А чим більше взаємодій, тим вище ви у видачі. Тим самим, збільшуючи трафік на Pinterest, ви отримуєте переходи в ваш Etsy магазин. Далі це те, що Pinterest – найкраще місце для креативу.
А, як ми вже згадували раніше, у Pinterest е, не шукають бренд. Користувачам потрібні креативні ідеї. Тому стандартні фото головних е, товарів з інтернет-магазину не зможуть конкурувати з більш креативними підходами. Наприклад, використання ваших прикрас як чудове доповнення до сучасного трендового луку – це саме те, що хоче зберегти, а потім придбати користувач. Тому на Pinterest ви, не ви можете додавати лайфстайл фотографії, інфографіки і загалом показувати середовище, найбільш підходяще до вашого товару. Те саме стосується взаємодій. Алгоритми Pinterest побудовані а, так, що, щоб збільшити охоплення, потрібно взаємодіяти з іншими креаторами. Зрозумійте правильно, немає сенсу додавати ваші вироби на один мудборд з виробами конкурентів, а от кооперуватися з суміжними нішами – це саме те, що треба. Якщо ви виробник керамічного посуду, то ваша ЦА – це частина ЦА користувачів, які шукають фото естетичного оформлення кухні чи рецептів, які зможуть вразити гостей. Ви можете створювати піни з фото вашого посуду з цікавими ідеями, як його використовувати. А ось приклади, які ми показуємо. Далі це те, що S E O – це must have. Соціальна мережа повністю побудована під пошукову оптимізацію. Для того, щоб ваші піни отримували більше трафіку, ви повинні збирати семантику та використовувати ключові слова і фрази в описі до пінів, використовувати хештеги та аналізувати, що найкраще працює, щоб підсилити результат. Нічого не нагадує? Це схоже на роботу над контентом на вашому Etsy магазині. Хештеги виконують схожі функції до тегів на Etsy, а ключові слова мають ту саму специфіку, що й на маркетплейсі. Єдина відмінність – вам потрібно найбільш релевантні запити на Etsy для того, щоб ваші користувачі знайшли товар. Завдання ж Pinterest навпаки розширити вашу цільову аудиторію. Тож місця на Pinterest, де потрібно вживати ключові слова: ім'я користувача, опис аккаунту, назви мудбордів, назви та описи пінів. Також цікавий інсайт: багато креаторів на Pinterest помітили, що саме внутрішня назва ваших фото під час того, як ви їх редагуєте в редакторі, потім зберігаєте, теж впливає на ранжування на Pinterest. Тому навіть тут потрібно використовувати одразу ключовий запит. Тож переходимо до основного – синхронізація Etsy з Pinterest. Перше, що ви повинні зробити, це перевести ваш Pinterest на бізнес-аккаунт. Це забезпечить використання функції аналітики. А моя порада, якщо у вас є особистий аккаунт, тоді створіть окремий аккаунт під ваш магазин, де ви зможете з нуля заповнювати все під ваш Etsy магазин, або ж потрібно буде видалити попередні публікації на Pinterest, щоб не змішалися ваші публікації з публікаціями вашого магазину. Далі це додати посилання на ваш Etsy магазин. Обов'язково вкажіть його в описі, назві, навіть на головному банері вашого Etsy магазину, щоб користувач зміг легко знайти його на маркетплейсі і випадково не потрапив на товар конкурентів під час пошуку за ключовими словами. Далі це приєднати Pinterest до Etsy.
Приєднати ваш аккаунт на Pinterest е, можна було за допомогою налаштувань е, в бізнес е, Pinterest, Claim Accounts і через вебсайт Claim. А зараз в більшості немає такої можливості, не можна приєднати аккаунт на Etsy, але є інший спосіб – це додавати посилання на ваші товари одразу перед публікацією. Тобто ви додаєте товар, створюєте пін, там заповнюєте назву, опис і є віконечко на посилання, де ви вказуєте посилання вже конкретно на ваш лістинг. Якщо вам вдалося приєднати Pinterest до вашого сайту, тоді у вас є можливість створювати Rich Pins. Про це ми поговоримо також окремо. Що таке Rich Pins? Це піни, які дають більше інформації, коли ви їх відкриваєте. Наприклад, окрім стандартного заголовку та опису, ваш пін може підтягувати інформацію з сайту про ціну товару, його характеристики тощо. Загалом є чотири види пінів, але нас цікавить саме Product Rich Pins. Як вони можуть виглядати, також ми показали. У цьому прикладі у нас бачимо, що підтягується сайт, а тут також є, але вже ведеться прямо на Etsy. А, тож, якщо вас а, цікавить просування власного магазину на Etsy, тоді наша команда зможе вам з цим допомогти. Спеціалісти нашої агенції просувають магазини українських хендмейдерів за допомогою Pinterest, S E O-оптимізації, Etsy та Offsite Ads, а також розширенням контенту. А, ви можете отримати безкоштовну консультацію по вашому проєкту та дізнатися наступні пункти. План робіт з просування, необхідні рекламні бюджети та вартість послуг, як відбувається оптимізація реклами на Etsy, як швидко очікувати результат від просування, наш досвід та кейси, а також оцінку перспективності ніші. Отримати безкоштовну консультацію по вашому проєкті ви можете за посиланням в описі під відео. А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, які з порад були для вас корисними, та до, та до зустрічі в наступних відео.